Ну що ж, тоді вам доведеться копатися в десятках тисяч файлів, щоб замінити всі написи на стінах і табличках, бо всі вони теж написані українською мовою. І не забудьте замінити нон-стоп на якусь свою аналоговнєтну помийку, бо нон-стоп — це український, на секундочку, бренд. А, до речі, вони ж так і зробили. Представляю вашій увазі ще один черговий неперевершений шедевр від російського модмейкінгу. Добрий кола, добрий мать його кола. Гаразд, можливо, хтось не знає, що це взагалі за вода з параші в бляшанці, тож я поясню. Через свинський напад Росії на Україну у дві тисячі двадцять другому році велика кількість компаній, які раніше були присутні на російському ринку, почали його покидати. І тепер у росіян ще менше якісних продуктів на поличках. Айфони, Джек Деніелс, Макдональдс і навіть Кока-Кола тепер у них не продається. Саме тому вони почали робити власний аналоговнєт. Тому замість Макдональдсу у них тепер дядя Ваня, замість Джек Деніелсу в них тепер настійка бояришника, а замість Кока-Коли ось ця ганьба. Просто якась сеча віслюка. До речі, всі, хто зараз їсть або п'є, смачного. Так ось, якась сеча віслюка запакована під колу, скоріше за все розбавлена водою в співвідношенні дев'ять к одному, а продається, мабуть, не дешевше за колу. І вони вирішили замінити обалденний енергетик на ось таке низькоякісне аналоговнєтне імпортозаміщення. Причому, що ще цікаво, Обригола – це газований напій, який хоч і мав би мати кофеїн, але все ж він не вважається енергетичним. А ось нон-стоп – це енергетичний напій. Але попри це, дебіли все одно замінили енергетик на неенергетик, просто аби було не українське.